Привіт усім! Ще з Новим роком, тиждень можна вітати. З Новим роком, українці! Ось вирішив, поки що тривога, навчити вас робити плейлисти. Українською мовою відео майже немає. Зараз в черговому відео ми з вами навчимося робити плейлист. Це не так просто, як мені спочатку показалося, но трохи посидів за комп'ютером, мені треба було поділитися з вами. Комп'ютерна академія буде тривати деякий час. Питайте, що знаю, поділюся з вами, мої шановні глядачі.